На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні пропонуємо вам огляд на газовий балончик Тризуб-1Б. Це компактний газовий балончик, відноситься до класу струйні. Отже, що це означає? Розпилення газу відбувається однією струєю. Не так, як зазвичай в аерозольних газових балончиках хмарою, а єдиною струєю. Це дає свої певні переваги. Перше, такий газовий балончик при розпиленні практично не зноситься вітром. Отже, його можна використовувати в поганих погодних умовах, коли на дворі вітряно. Друге, такий газовий балончик можна застосовувати в закритому приміщенні або в автомобілі. Дуже часто цей газовий балончик такого типу, саме струйні газові балончики, замовляють таксисти. Його можна використати в автомобілі. Отже, і третє, можна назвати те, що дальність пораження до цього газового балончика суттєво дальша, ніж в аерозольному. Отже, Тризуб-1Б. Ефективна дальність пораження до 3,5 метрів. Час безперервного використання до 5 секунд, тобто одного газового балончика вам буде достатньо на 2-3 рази використання. Кого зацікавив такий газовий балончик, звертайтесь у наш інтернет-магазин, адресу сайту ви бачите зверху. Переходьте, замовляйте.